Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т З УК. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. Сьогодні хочу вам показати, які в нас є в наявності чохли до сидіння М Т З універсальна кабіна. Є ось такі текстильні з написом М Т Z Ok вишитим. В асортименті є висока спинка, низька спинка, вони є в декількох кольорах. Є ось такі сірі, ось такі червоні, зелені, сині. Також є ось такий шкіряний бортик йде. Та от тут під текстилем знаходиться поролон. Також є ось такі оригінальні чохли на сидіння М Т З У К. Є ось така шкіра з перфорацією. Також є ось така на оригінальне сидіння. Якщо вас зацікавило, телефонуйте по номеру телефона в описі, переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, з грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати в магазин і купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.